На алеї почесних воїнських поховань Рівнянського кладовища попрощатись з українським воїном прийшли рідні, друзі, однокласники, представники громадських організацій, бойові побратими та інші містяни.
Я вважаю, що все ж таки кропивничанам треба, навіть якщо не знаємо людину, треба підходити, вшановувати. Це підтримка для родичів і це шана і повага для всіх військових. Вони мають знати, що їх в тилу підтримують, що вони, вони там не даремно і що їх поважають, поважають і шанують. Тобто треба їх і живих шанувати, і загиблих шанувати, бо це дуже важливо, як і родичам, так і живим військовим.
Панахиду за загиблим відслужив єпископ Кропивницький і Голованівський Марк.
І те, що ми сьогодні молимося за те, щоб Господь прийняв його до своїх осель, ми таким чином проявляємо цю любов. Любов за його служіння, за його жертовність, за те, що він нас зберіг від таких страшних випробувань і скорбот, які могли би статися, якби ця орда зайшла на наші території.
Все дитинство з ним дружили. Разом скільки прийшли в школі і прогулювали, і потім до директора нас визивали з ним. То все дитинство і в кар'єрі тут ми з ним теж все дитинство погуляли. Дуже гарний чоловік був.
Ну, в том году еще с, с ним общались, да. Ну так, привет, пока так. Я его маму знаю очень хорошо. Мы просто в, Ж, в ЖЭКе работаем.
Розкажіть, яким запам'ятали?
Добрым, веселым, таким жизнерадостным. Такой, ну, хороший был парень, да.
В Андрія Гершкула лишилось двоє дітей та дружина. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.